Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Міядзака розкрив трохи подробиць про The Duskbloods. Це буде мультиплеєрний проєкт, в який зможе грати до 8 гравців.
Давай зіграймо.
Що можуть битись між собою або ж об'єднуватися проти босів. В грі будуть обмежені вже готові персонажі, проте їх вигляд можна буде кастомізувати. Нагадаю, що ця гра буде ексклюзивом Nintendo Switch 2, що має вийти у 2026-му.
Справді?
Попри погані оцінки різних критиків, екранізація Майнкрафту заробила в США 301 мільйон доларів за перший вікенд. Це один із найуспішніших стартів. З недавніх більше зібрав хіба Маріо. 114 мільйонів. Бюджет зйомок Майну складав 150 мільйонів доларів.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Вертаючись до Америки та Нінтенди, через нові тарифи, що ввів Трамписько, старт попередніх замовлень на Switch 2 там перенесли.
Погано? Ні. Ні, Шерлоку, це дуже погано.
Якщо вам раптом страшно, що Marvel's Wolverine скасували через відсутність новин, то це не так.
Та невже?
Інсомніаки повідомили, що гра досі в розробці, а новинами вони поділяться, коли будуть готові.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Подейкують, що Ubisoft працюють над покроковою тактичною грою у всесвіті Rainbow Six.
І я більше не псуватиму гру.
12 квітня Bungie можуть показати свій Marathon. Це злило кілька блогерів, котрі отримали маркетингові матеріали гри.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Завершилась Kickstarter кампанія гри The Sinking City 2. За цей час Frogwares вдалося залучити у 5 разів більше коштів, ніж було заплановано відразу.
Оце потужно, хлопаки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.